Що таке цистит і чому його так бояться жінки? Цистит – це поширеніше захворювання серед урологічної патології серед жіночого населення. Це запалення стінки сечового міхура. І чому трапляється воно у жінок частіше? Тому що жіноча анатомія цьому сприяє, а саме уретра у жінки набагато коротша і ширша, ніж у чоловіка. І цим захворюванням жінка хворіє хоч раз за своє життя протягом репродуктивного віку. Тому, якщо нас дивляться жінки, я думаю, що багато з вас, хто, на жаль, вже стикався з цією проблемою. Ця проблема виникає за однієї умови, коли порушується баланс між кількістю мікробів, що потрапляють до сечового міхура, як правило, це кишкова паличка, яка тропна до стінки сечового міхура, і захисними силами організму. Тобто, якщо імунітету не вистачає, щоб побороти ту кількість бактерій, що заходять до порожнини сечового міхура. А в жінок вони потрапляють туди кожного дня. Тобто, або якщо бактерій багато потрапляє до порожнини сечового міхура, або якщо імунітету мало, викликається запалення. Виникає запалення стінки сечового міхура, що проявляється частими болісними сечовипусканнями, що проявляється тим, що в кінці акту сечовипускання жінка відчуває дискомфорт, що проявляється також домішками крові в сечі і ложними хибними позивами до сечовипускання, тоді, коли жінка хоче в туалет після сечовипускання, знову почуття неповного випорожнення сечового міхура, іде до туалету, а нічого не має, тому що просто подразнюються рецептори, які відповідають за позив до сечовипускання. Отаке неприємне захворювання, на жаль, часто зустрічається серед жінок і дуже добре лікується. Тому, якщо ви відмітили подібні симптоми, не зволікайте і записуйтеся на прийом до уролога.